Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, в чому ваша сила на сьогодні. Так, дивіться, в чому ваша сила? Ваша сила в тому на сьогоднішній день, що ви ніколи не опускаєте руки. І якщо, для прикладу, у вас на сьогоднішній день є ситуація проблемна з фінансами, з роботою, з особистими стосунками, то ви ніколи не опускаєте руки, ви завжди плануєте, ви завжди знаходите варіанти вирішення тої чи іншої проблеми. Коли вам треба вчитись, як ви чогось не знаєте, ви вчитеся, ви мрієте, ви йдете, ставите собі цілі і йдете до своїх зірок. Тобто тут виходить королева жезлів, яка нам говорить про те, що ви дуже харизматична і дуже войовнича. І в якій би тупіковій ситуації ви не були, ви ніколи не здаєтеся і ви боретеся. Якщо це робочі питання, то ви боретеся, даєте якісь свої креативи, да, свої нові бачення для того, щоб вийти з якоїсь ситуації. Якщо це стосується особистих стосунків, да, то ви також, скажімо, воюєте за своє бачення. Якщо вас не цінують, ви вмієте йти звідти, де вас не цінують. І це дуже войовничий такий риса характеру, яка вона дана не всім, але тут по королеві жезлів я можу чітко сказати, якщо у вас будуть рушити всі фронти, скажімо, і всі сфери вашої життєдіяльності, ви все рівно будете боротися, можливо, ви якийсь час посидите, поплачете вдома, але потім ви берете себе в руки і ви рухаєтесь до нових горизонтів. Ви тоді будуєте собі нові плани, нові дороги, у вас дуже добре розвинута інтуїція, і тут мені йде інформація, що навіть коли ви не боїтеся і йдете в щось невідоме, ви борете все-таки свої страхи, які є в кожної людини, і навіть самий диявол вам підчиняється. Є такий вислів. Якщо навіть Бог дає наказ з дияволу, то він підчиняється і дає вам ресурс, тобто дає вам І фінансові можливості, тому що фінанси в нас ідуть, це земна стихія, вона йде через диявола. І також тут, що відносно чоловіка, так само. Можливо, на сьогоднішній день ви самотня, ви дуже переживаєте, але все-таки у вас на порозі йде мужчина для сім'ї, для серйозних стосунків. Хтось познайомиться в дорозі, хтось, можливо, це інтернет або робочі моменти. Отакі мені йдуть три варіанти. І тоді ви станете, зустрінете свого мужчину, який є, скажімо, вам в пару, так, і який буде готовий, тобто ви зустрінете схожу людину на себе, і він вас зробить своєю офіційною дружиною, тому що випадає карта сім'ї. Кому також актуальна тема дітей, також буде народження дітей. Тобто ви ніколи не здаєтеся, і які б випробування вам не дало би життя, ви рухаєтесь далі. Тому сила ваша в тому, що ви вірите сама в себе, і, можливо, у вас складаються такі обставини, що біля вас немає людей, які би могли вам допомогти, підтримати. Віра в себе і те, що я ніколи не здаюся, саме допомагає вам, і саме в цьому є ваша сила.